Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Дякую, що ви заходите. На екрані ви бачите відео. Це був у мене матеріал, попередній матеріал називався «Як відкрити чакри пророчого дару та яснобачення», де я розказувала, показувала вам, як впливають чакри на наш стан, як зміни кожної з чакр впливають на наш стан, за що вони відповідають, їхні проекції. Вчора, друзі, трошки я так і розстроєна, тому що вчора мені вислали ссылку, де просто по моєму відеоматеріалу, навіть там не змінюючи тексту, була створена авторська, ну ніби авторська програма, за яку беруть кошти. Ну, мені дуже шкода, тому що я тут з вами ділюсь цим безкоштовно, дійсно, щоб ви могли навчилися контролювати чакри, наповнювати їхню енергію. І хочу ще сказати, що цей відеоматеріал, який я виклала, це не просто створений картинка і текст. Ні, це матеріал, виходячи з досліджень з 2017 року, це 7 років досліджень впливу кожної чакри, відповідно від стану емоційного, психологічного, коли людина прийшла і сіла на енергоаналіз. Тобто це висновки із 100 аналізів. Тому, ну, коли люди починають використовувати таким шахрайським способом, використовують от мій цей відеоматеріал, мені трошки шкода, але от у мене є медитація «Кармічні вузли», от якраз в ці самі моменти починаються зав'язуватися отакі кармічні вузли, тому що цього не можна робити, не можна привласнювати чужу працю, ну не можна, воно десь воно вилізе. Хоча я бажаю тільки, тільки добра, зрозуміло, що коли люди вдаються до таких способів, коли привласнюють чужу працю, ну десь у них, напевно, немає самовпевненості і вони хочуть трошки за рахунок іншого трошки самореалізуватися. Ну, але сподіваюся, що якщо вони взяли цей мій текст, то він хоч трошечки вплине на них і надалі вони не будуть це робити. Але, друзі, я вам хочу сказати, що надалі всі матеріали моїх досліджень про чакри, про енергополе, про вплив стресу на чакри, все далі я буду висилати, викладати тільки обмеженим доступом. Хто бажає отримувати матеріали, ви можете просто мені написати на електронну адресу. Я включу вашу адресу в розсилку, і коли будуть створюватися такі матеріали, саме матеріали з моїх досліджень, це з практиками, дуже багато цікавого, друзі, дуже багато цікавого виходячи з мого досвіду, з моїх практиків, є, як наповнювати свої чакри, як включати свою енергію, що починала працювати у ваших енергоцентрах. Що б ви не робили, чи мили посуд, чи ви йшли, чи гуляли, чи розмовляли, це просто автоматом буде включатися енергія в тих енергоцентрах, де вам її не вистачає. Ви це будете відчувати, ви це будете дуже відчувати, тому я планую робити такі вже ніби як вправи з відеоматеріалами, але в доступі відкритому я їх викладати не буду, це буде обмежений доступ, тому що я так розумію, ну, ми нічого зробити я не зможу з такими шахраями, хоча можна було б щось там добиватися, але я не хочу. Ще раз хочу нагадати, в таких випадках просто відключаються ті кармічні вузли, які потім починають показувати, де, хто і як не так зробив. Ну, друзі, я дуже сильно дякую, але всі медитації я буду викладати, так як і викладала, щоб ви наповнювали, щоб ви медитували, щоб ви позбавлялися стресу. І я вам дуже сильно вдячна.